познайомитися. Мене звати Ольга Холодіонова, я HR-директор компанії UNITED KYIV Roasters. В перекладі назва «Об'єднані київські обсмажувальники». І зараз трохи розкажу про компанію, чим саме ми займаємося. Маємо експертизу в кавовому направленні і думаю, що всі або більшість споживають каву, тому потенційно, можливо, ви є нашими клієнтами. Споживайте саме нашу каву. І так, трохи про історію. Компанія UNITED KYIV Roasters утворилася 27 травня 2022 року шляхом поєднання трьох компаній, які були один одному конкурентами, що само по собі незвично для ринку України. Можливо, хтось з вас чув назву компанії Fireberry, Кофеїн або Кава Pro. Об'єдналися. На жаль, війна має свої і печальні, і позитивні наслідки. Для нас вона стала поштовхом для більш швидкого об'єднання. Місія компанії. Наша місія полягає в об'єднанні передових кавових бізнесів, просуванні культури споживання кави через освіту в Україні. Я більш детально розкажу, що саме ми робимо. Забезпечення клієнтів та споживачів смачною крафтовою кавою, яку ми самі обсмажуємо. Наше виробництво обсмажка кави знаходиться на вулиці Вікентія Хвойки, це неподалік станції метро Почайна. І надання якісних та сучасних рішень та сервісів для кавового бізнесу. Цілі компанії, які ми переслідуємо і які ми, скажімо так, яким чином ми їх досягаємо. Постійне підвищення якісті та смак нашої крафтової кави. Як я вже сказала, ми самі обсмажуємо каву, ми є постачальниками 30% кав'ярень Києва та Київської області. Каву, яку ми обсмажуємо, переходить 5 етапів перевірки. Ми перевіряємо зерно на якість, ми перевіряємо вже готову каву. І, до речі, випускник саме вашого закладу працює в нашій кавовій лабораторії, чим ми дуже пишаємося і раді за нього. Розширення своєї присутності на ринку кави та стати знаним лідером у галузі. Окрім того, що ми є постачальниками кави, в нас є супутні товари. <laughs> Дякую тих, хто підключає камери. <laughs> Вітаю вас, хлопці і дівчата. Ми постачаємо кав'ярням супутні товари, постачаємо обладнання і є в нас сервіс обладнання. Тобто, фактично, якщо згодом ви задумаєтеся про відкриття кав'ярні, ви зможете це зробити саме з допомогою нашої компанії. Також в нас є школа бариста. Знову ж таки, Запрошую, якщо є бажання отримати додаткові знання, щоб знайти собі підробіток, це можна зробити в нас, в школі бариста. Керівником школи бариста є без перевершення зірка наша, якою ми пишаємося, це Михайло Бабіч. Він є унікальним для України фахівцем кюгрейдером. Кюгрейдер – це фахівець, який має право, він пройшов міжнародну сертифікацію, оцінювати врожай кави. Він може оцінити як зелену каву, так і каву, яка вже пройшла обсмажку. І він є керівником нашої школи. І дуже часто він є суддєю всеукраїнських чемпіонатів бариста. Далі. Наша мета, наша ціль – це забезпечувати найкращі сервіси та рішення для наших клієнтів кавового бізнесу. Тобто будь-яка кав'ярня, а в наші клієнти це не тільки кав'ярні, це і бізнес-центри, коворкінги. Ми пропонуємо, окрім кавового обладнання, кавові куточки самообслуговування, які дуже активно зараз розповсюджуються в різних локаціях. До речі, ну, ви такі куточки бачили в торгівельних центрах, а зараз дуже активно вони, скажімо так, розміщуються в закритих ЖК. Розвивати інноваційні підходи до обробки, обсмаження та представлення кавових зерен. Ми є, скажімо так, ми обсмажуємо каву і ми нічим її не обробляємо. Тобто ми пишаємося тим, що ми крафтовий виробник кави, і нашими покупцями є кав'ярні третьої хвилі. Дуже цікаве таке направлення. Це кав'ярні, які приділяють підвищену увагу якості зерен. Тобто самі власники перевіряють якість зерен. І ми пишаємося тим, що ми є постачальниками таких кав'ярень. Підтримувати сталий розвиток кавової промисловості та впроваджувати екологічно відповідальні практики. Тобто наше виробництво, воно екологічно і отримує сертифікацію ISO. Плануємо отримувати HACCP, куди і, власно, це одна із наших цілей. Якщо казати по таких крупними мазками наша компанія, тобто утворилася в 2023 році, ми за цей рік дуже багато чого встигли, ми об'єднали три команди, ми є, як я вже казала, постачальниками 30% кав'ярень, кількість наших клієнтів без зупинку росте. Наші основні направлення, тобто це продаж свіжообсмаженої кави оптом та в роздріб. На нашому сайті можна купити каву і в роздріб, тобто в нас є невеличка, но, скажімо, B2C клієнти, які отримують задоволення від кави вдома, а не тільки в кав'ярнях.
Реалізація супутної продукції до кави, продаж, ремонт та оренда кавового обладнання і навчання наших клієнтів.
Да. Та ні, ми ж замутили, я замутив сам. Я сказав, і воно подало.
Я перепрошую, ви могли би трошки
Так, студенти, виключіть мікрофони свої. Дякую.
Дякуємо вам. Наші переваги, наші друзі, наші переваги для наших клієнтів – це зручність купувати все необхідне для кав'ярні в одному місці, широкий асортимент товарів і повний спектр послуг, доставка, ремонт, оренда кавового обладнання. Якщо казати про ті компанії, з якими ми працюємо, я пропоную подивитися ці бренди, можливо, ви їх бачили. Якщо ви є постійним покупцем кави в цих точках продажу, то ви споживаєте каву, яку саме виготовили в нашій компанії. А зараз я хотіла би розказати трохи про те, скільки часу і скільки уваги ми приділяємо розвитку персоналу. Я, як вже казала, займаю посаду директора з персоналу, і я розумію, що кавові компанії, вони зазвичай маленькі і мають і доволі камерні. Да? Ми пішли шляхом, коли ми беремо фахівців під навчання, дуже багато уваги приділяємо навчанню саме фахівців. В нас, окрім школи бариста, кожна людина, яка приходить в нашу компанію, вона проходить етап адаптації з глибоким зануренням в кавову специфіку. Для цього ми використовуємо багато інструментів. Це і наша віддалена платформа Coloris, яку ми використовуємо. Також це тренінги, навчання, наставництво через практику. Ну, наприклад, от нещодавно ми закривали вакансію, розширяли наш відділ продажів, залучали фахівців з навичками продажів із будь-якої сфери. Тобто приходять люди з навичками продажів, наприклад, курятини або бувші ріелтори, проходять співбесіду і долучаються до нашої команди. Це, скажімо так, ми не тільки працюємо, ми ще й відпочиваємо. Так, ми святкували перший рік нашої компанії, це був такий гарний тімбілдинг, грали в пейнтбол, гра Боаярд, ну і багато яких активностей провели з командою цілий день на повітрі. Це ми приймаємо участь у соціальних проєктах, це ми пишаємося цим. Великий проєкт від мережі заправок ВОГ, яка допомагає ветеранам, хлопцям і дівчатам, які вже повернулися з армії, відкрити свою власну справу, це кав'ярню.
Ідіотизм.
Було побудовано навчання, залучена велика кількість компаній, які дотичні до кавової індустрії. Ми теж, в нас є теж блок, от якраз Михайло Бабич, наш кавовий експерт, навчає хлопців і дівчат саме специфіці, навичкам бариста, для того, щоб потім вони і самі знали, як це робиться, і могли контролювати своїх підлеглих. Тобто от приймаємо участь в цьому благодійному проєкті. Донатимо, от, ну, скажімо так, донати люблять тишу. А це я хотіла би вам показати коротке відео. Це одна із наших новинок, дріп-кава. До речі, до України, хочу сказати, вже, можна сказати, докотилася. В нас є вже таке поняття, як мода на кавові новинки. Да? Останнім часом модно кава, фільтр кава, да? Тобто замовляють. І ми зробили от щось на кшталт фільтр кави, який можна зробити дуже швидко вдома, це дріпи. І ще пішли трохи далі по запиту наших партнерів, кава з корицею. І ще трошки наше, так, щось. І ще трошки нашого виробництва і нашого офісу. Це роустер. А так смажиться кава. Це трошки зазирнули за лаштунки нашого виробництва. Вот. В принципі, все, що я хотіла сказати, якщо будуть запитання, залюбки на них відповім. Запрошую доєднатися до нашої команди. Вакансії, які в нас зараз відкриті, на екрані ви бачите телефон рекрутера Вікторії. Ви можете зателефонувати і спитати, які вакансії в нас зараз є.
які можна поєднати з навчанням. Вот, ми доволі гнучкі в формуванні графіку роботи, тому звертайтеся, залюбки будемо раді бачити вас в нашій команді кавоманів. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо є питання, залюбки відповім на них.
Можливо, треба трошки детальніше, які вакансії у вас взагалі можливі і є, і ким можуть працювати наші от студенти-випускники?
Ну, дивіться, завжди в нас є, ну, скажімо так, як для підробітку зараз є вакансія фасувальника на виробництві, є вакансія учень-обсмажувальника, це вакансія, з якої можна почати в перспективі, щоб зайняти позицію саме обсмажувальника. Далі є вакансія менеджер з продажу, ну і вакансія рекрутер, не знаю, наскільки вона буде цікава, це саме в мою команду.
А ви кажете підробіток, це не на повний робочий день? Якщо підробіток.
Це мається на увазі, що це підробіток – це поєднання з основним навчанням. Це я мала на увазі. Я ж розумію, що для студентів основна робота – це їх навчання.
Так.
Нюанси і специфіку можна уточнювати, я ж знову ж таки кажу, по телефону у рекрутера, який вказано на екрані. Ми розміщуємо регулярно наші вакансії на сайтах Робота.ua, по назві компанії нас можна знайти.